Так, всім привіт з гаража. Сьогодні хочу зняти таке коротеньке відео по заміні масла на генераторі. В мене генератор ось такий от FORTE 2,5 кВт. Нормальний робочий стан і максимальне 2,7 кВт. Ну, такий от він. Зараз саме в тренді. Він в мене відробив вже перших 100 часов. Я його вже купив давно, років, навірно, що зо три. О, ну, так, почуть там, коли світла нема, приходилось включати. Ну, зараз прийшлось включати більше, я подивився, ось таке от масло вже зробилося темне. Він 100 часов відробив. Я заміряю записую, скільки я палива заливаю сюди. І потім так считаю мотогодини. Так, відкрутив я ось тут, от воно оце от відкручується. Оця от байдужка. Тут, як завжди, на китайцях нема нічого. Я вже масло, правда, поміняв. Просто хочу дещо розказати. От така от китайська байдужка. І що саме цікаве, тут нема ні циферок, ні поділок, нічого. Ось таке от просто. Ось така от байдужка. По ній нічого неможливо вичислити. Взяв я книжку, в книжці пише 0,6 літра, тобі ж 600 грам. Я заляв 600 грам, там ось цього от щупа тільки кінчик торкається. Потім я побачив ось такий от малюнок приклеєний, і я зрозумів, що треба доливати під самий уровень, під саме горлишко. І тоді тут в мене вийшло не 600 грам, а вийшло 800 грам. От тут, а от я не знаю, якщо, ну тут не побачите, прийдеться вам зараз якось так, щоб нарівняти. От. От все, що залишилося от з цього масла. Я взяв ось таке от масло, воно тут пише для всіх видів бензинових і дизельних двигунів, турбірованих, не турбірованих, в общем, підходить до всього. Ну, що мені не сподобалося, те, що тут поділок немає, ну от якісь є там такі от. Там непонятно, що воно і це є. Тоді то я взяв чисту, я тут в мотоблоці міняв, взяв чисту, сюди заляв, тут є хоч щось написано. Відляв сюди 400 грам, тут залишилося в мене 600, і я цих 600 виляв. Воно навіть сюди, як я вже говорив, тільки на кінчик О. А так як тут на малюнку ось так от намальовано, я доляв ще майже 200 грам. І вийшло, що сюди заливається 800 грам. Ну, от така от техніка. Така от техніка. Ну, вона працює безотказно, я нею довольний, заводиться хоч зимою, хоч літом. Безотказно. Заводиться в будь-яку погоду, хоч в мороз, хоч не в мороз. Я хотів зразу зо стартером тоді брати, але думаю, акумулятори і проча ця всяка байда, вона не потрібна. Ну, от таке от коротке відео. Да, ще забув сказати, зливається масло. От один винтик тут під ключ на 10. От він, під ключ на 10. І з тої сторони такий самий винтик. Ну, я відкрутив тут, а нахилив на цю сторону його, виляв сюди, а з тої сторони відкрутив там, ну, блін, там воно не потекло. Це значить, що воно, де воно там, аж вон. Там як видно, вон, вже темно. Трохи, вон той винтик. Звідти не потекло нічого. Я помацав знизу, воно з'єднане між собою. Отут, от, як от пальцем провести, там такий горбочок через все. Тобі ж можна зливати хоч з тої, хоч з тої сторони. Ну і все, отак от. Замість 600-800 грам. Ну все, дякую за увагу. Може, кому це пригодиться. Все, до нових зустрічей в гаражі.